Господь сказав одного разу апостолам: «Я прийшов у сей світ і приніс їм не мир, а меч». Но меч в якому смислі? В тому, що в одній сім'ї Слово Божіє приймуть чоловік, жона – нет. І от уже меч розділення. Приймуть діти, не приймуть батьки. Приймуть батьки, діти не приймуть. І в результаті учення Христово, котре дуже мирноє, котре приносить радость о воскресенні і поклику людей у Царство Божє, саме з того моменту, що тяжко порозуміти істину Воскресіння, вона становиться якби розділенням. І нині маса людей розділилася. Ми одного разу в слові вже сказали, що в Україні нашій, та й взагалі в цілому світі, пройшов негласний перепис, в якому частина людей виявилася віруючі, православні християни, котрі осознанно, осмислено, свідомо вірують, трудяться, моляться, каються, сповідаються, причащаються, читають кожнодневно Слово Божоє, несуть подвиг поста і молитви, добрих діл, де треба воїни, воїни. А от друга частина людей у тому переписі негласному виявилася безбожна. Да, частина людей безбожних поділилися на различні релігії або релігійні переконання, котрі в своїй сумі або в суті тот же самий атеїзм і невір'я. Сьогодні Павел якби указує, що учення Христово все-таки мирноє. То, що воно розділило, то не винуватий Господь, винуватий тот, котрий уперся і не хоче очевидну істину прийняти. Послання апостола Павла к Ефесянам, 2 глава. Бо Христос є мир наш, котрий зробив із двох одно, розрушивши стоявшу посередині преграду, звалив стіну і упразнив вражду між небом і землею, плотію своєю на кресті. А закон заповідей ученням, даби з двох зробити в собі одного нового чоловіка або Богочоловіка, і знову устрояя мир. І в одному тілі примирити обоїх, небо і землю, і ті частини людства, Примирити обоїх з Богом. Яким інструментом? Посередництвом креста, убивши вражду на кресті, на ньому. І прийшов, благовіствував мир і ближнім, і дальнім, потому що через нього і одні, і другі маємо доступ до Отця Небесного в єдному Духові Святому. Так що ми уже діти Божі православні, не пришельці, не чужі тут на землі, но співгромадяни і святим, і свої Богу. Но як ми укріпилися, що нам дало силу приймати істину Воскресіння? Ми, православні християни, утверждені на основанні апостолів фундамент і пророків, іміє самого Ісуса Христа краєугольним камнем. Коли хижу будують, то кладуть по углам великі камні, плити великі, котрі будуть брати на себе основну нагрузку. Так тот камінь краєугольний Христос Господь, на котрому все здання церкви стройно возрастає в святий храм Господі, на котрому і ми з вами, православні християни, устрояємо в жилище Божіє Духом. У другому місті каже Павел: разве не знаєте, що ви тіла ваші храма Духа Святого, і Дух Божий живе в вас? Що ми з вами в церкві, як в некому жилищі Божому, живемо Духом. Мир прийшов, Бог приніс мир тим людям, котрі захотіли мир, котрі прийняли мир, котрі прийняли Слово Божє, котрі прикликали або поклик Божий порозуміли через притчу про званих на вечерю. То ми, православні, ті, котрі прийшли на вечерю, прийшли на поклик Божий, а знаємо, що часть людей не прийшла, бо одні купили землю, другі воли, то есть всякі там машини, треті ся поженили. А ми віримо, що тот момент, коли ми не чекаємо, одного разу приходить і тут на землі Божі благословення, а в вічності віримо, що будемо по милості Божої і наслідниками Царства Божого. Амінь.